Набридло боротись із забрудненнями комина та каміна? Позбавтесь клопоту з очищенням димоходів та ризиком займання сажі раз і назавжди зі спалювачем сажі WEG. Спалювач сажі WEG – це найкраще рішення для ефективного видалення накладень сажі у димоходах, камінах та котлах на дровах. Простий у застосуванні жовтий порошок WEG гарантує чистоту та безпеку вашого обладнання. Вам потрібно лише посипати його на відкрите полум'я, і він самостійно зробить свою справу. Зменште свої витрати на 80%. Формула WEG допоможе вам зекономити на обслуговуванні димоходу та паливному обладнанні. Забудьте про постійні візити сажотруса з WEG. Спалювач сажі від WEG самостійно справляється з видаленням небажаної сажі, звільняючи вас від турбот і зайвих клопотів. З WEG у вас буде тривалий захист від потенційних загорянь сажі у димоході та безпечна експлуатація систем опалення. Спалювач сажі WEG – це просто та легко. Додайте порошок WEG у відповідне обладнання і насолоджуйтесь результатом без зайвих труднощів. Це так просто. Спалювач сажі WEG пройшов ретельне тестування та сертифікацію, щоб відповідати суворим стандартам якості та безпеки. Не зволікайте, придбайте WEG і відчуйте різницю прямо зараз.